Я люблю СІЧ за те, що тут кожен день особливий. Він ніколи не буває таким, як було щось учора чи рік тому.
Стабільність, передбачуваність, за динамічність, тому що можна реагувати на достатньо різні виклики, загрози, якось адаптуватися під цей контекст, щоб краще допомогти людям.
Правозахисниками бути от просто тому, що ти прийшов сюди працювати, неможливо.
Це свого роду дім, куди я з задоволенням іду кожного дня.
Команда людей, з якими приємно працювати і отримувати як нові унікальні знання.
Це люди, які здатні до емпатії, це люди, які друзі між собою.
Для мене СІЧ – це підтримка з боку колег, це обмін досвідом, професійним досвідом, експертністю. А для мене СІЧ – це суперкласні керівники, суперкласне керівництво.
Нашій правозахисній групі «СІЧ» вже 10 років. Її головним здобутком є те, що попри нечувані виклики, з якими стикаються громадське суспільство та наша держава в цілому, організація сталася, вона розвивається і з кожним днем стає сильнішою.
Для організації, я думаю, 10 років – це вже дуже значний термін. І якщо вона проіснувала стільки років, то, напевно, ну, буде існувати і далі, да? Тому що це такий, можна сказати, як випробувальний строк.
СІЧ – це родина. Тобто за ці 10 років ми сформували таку потужну команду, яка здатна вирішувати надскладні питання.
Що я вважаю найбільшим здобутком Січі, це уміння об'єднувати людей і створити команду, яка працює як єдиний злагоджений механізм.
Ми є тою рушійною силою, яка, сподіваюсь, буде дотична до позитивних змін в нашій країні.
Найбільше вражає команда, яка тут зібралась, те, які це заряджені люди, і те, настільки у них багато сил, щоб працювати вже 10 років.
Ми боремося за справедливість і ми намагаємося формувати стійке враження, що ось справедливість існує, ну і що заради неї потрібно щось робити.
Я бажаю Січі розвитку, успіхів, досягнення всіх поставлених цілей.
І, звісно, просто невгамовної енергії для всіх нас.
Це ще під запис.
Я тебе так рада бачити.
Ти за мене скажеш.
І за мене.
Переодеть в платочек.
За те, що ми можемо бути такими, якими нам хочеться.
Я не скажу, сколько я зарабатываю.
Я знову відвів погляд. Я не знаю, я не можу просто дивитися в одну точку, я люблю підводити очима.
Я втомилась працювати в суді і шукала нову роботу.
Чуйне та отзывчивое.
Ти просто приходиш, сідаєш, починаєш працювати. Потім ти спілкуєшся з людьми і розумієш, що ці люди тобі цікаві. І вони тобі подобаються. А більш того, через певний час помічаєш, що ти їм теж цікава, і ти їм подобається. А потім людей все більше, більше, і всі один одному цікаві і подобаються.
І мене я так доця якось вчила показувати серденько. Я люблю Січ за те, що вона неймовірна, за те, що вона зібрала таких людей, яких просто не можна не любити.